У Подільській громаді продовжуються змагання в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який об'єднує школярів під гаслом «Разом переможемо». Першими на майданчик вийшли учні п'ятих-шостих класів, сформувавши змішані команди. Турнір вийшов емоційним, динамічним і дуже командним. Школярі показали впевнені навички володіння м'ячем, витримку і справжню згуртованість. Особливо напруженою стала фінальна гра за перше місце. Обидві команди боролись до останньої секунди з перехопленнями, швидкими передачами та гучною підтримкою. У вирішальний момент перемогу виборола команда ліцею номер два, довівши характер і командну єдність. Друга сходинка у ліцеї номер один. Третє місце посів Липецький ліцей. Проте головним цього дня була не таблиця, а те, як діти підтримували одне одного і раділи кожному вдалому моменту.
Ну, дуже добре ми грали. Був е, дуже сильний, сильний суперник. Ну, ми, пом- ну, ми перемогли.
А як тобі загалом гра гандболу?
Ну, дуже добре.
Чим подобається?
М, Ну, вона така прикольна якась.
А вже за два дні на майданчик вийшли дівчата сьомих-восьмих класів, і атмосфера стала ще гарячішою. Юні спортсменки грали максимально потужно. Різкі прориви, точні удари, жорсткий, але чесний захист. Кожен матч перетворився на маленьку битву характерів. Тут переможницями стали гандболістський ліцей номер один. Срібло забрав ліцей номер два, а бронза у ліцеї номер п'ять. А двадцять першого листопада майданчик знову вибухнув емоціями. Цього разу змагались хлопці сьомих-восьмих класів. Команди показали хороший рівень підготовки, силу, швидкість та командну злагодженість. Перемогу здобув ліцей номер один, друге місце у ліцеї номер два, а третє здобув ліцей номер п'ять. Переможці всіх категорій отримують можливість представляти Подільську міську територіальну громаду на районному етапі змагань. Попереду ще більше викликів, емоцій та перемог. А ми надалі вболіватимемо за наших юних спортсменів. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.